Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щедрість. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Ми звикли до формули: якщо віддаю, то я маю менше, але якщо я зберігаю, то я маю більше. Але Бог каже, є інший закон, вищий за цю економіку, сильніший за людські розрахунки. Той, хто дає, отримує більше, той, хто ховає, втрачає. І цей вірш не про фінанси, принаймні не тільки про них. Це духовний принцип, що визначає, як ми живемо, любимо, служимо і довіряємо Богові. Щедрість – це не про суму в гаманці, а про наш простір у душі. Це стан, у якому ми не тримаємося за своє, як за останнє. Це свобода, яка дозволяє серцю відкривати двері там, де інші їх зачиняють. Це довіра Богу, а не страх перед завтрашнім днем. Щедра людина вміє відпускати, і Бог вміє наповнювати її знову. Але той, хто ховає надміру, той, хто боїться віддати, втратити, поділитися чимось, проявити милосердя, той насправді будує фортецю, яка потім може стати навіть могилою. Така людина бідніє не лише матеріально, вона бідніє в своїй радості, у мирі, у відчуття сенсу, бо той, хто невпинно збирає, замикає свої руки, а в закриті руки Бог не може нічого покласти. Цей принцип яскраво видно в житті Ендрю Карнегі, одного з найбагатших людей свого часу. Коли він збудував своє велетенське багатство, він зробив крок, який світ тоді не розумів. Він вирішив віддати майже все. Він почав фінансувати бібліотеки у містах, де навіть ніколи не бував. Він заснував університети і підтримував науку та освіту. Коли його все-таки запитали, чому він так робить, він відповів: «Людина, яка вмирає багатою, вмирає з ганьбою». І пізніше Білл Гейтс повторив цю фразу. Карнегі змінив погляд на доброчинність у всьому світі. Його щедрість стала прикладом того, як багатство, вкладене в інше життя, не зменшується, а множиться, але вже на рівні, який не вимірюється грошима. І саме тому він був одним із найрадісніших людей свого часу, бо його багатство жило далеко за межами його власної біографії. Бог хоче навчити нас тому самому. Коли ми відкриваємо долоні, Він наповнює їх. Коли ми віддаємо, ми стаємо каналом Його благословень і щедрість. Це не вимога, це привілей. Це шлях, яким Бог проводить серце туди, де воно стає подібним до серця Господа.
У кінці цього вірша звучить тиха, але сильна істина. Щедрість – це свобода, а скупість – це рабство. І Бог кличе нас до свободи. Господи, навчи мене відкривати серце і руки. Дай мені сміливість бути щедрою у словах, у служінні, у підтримці і навіть у фінансах. Вирви із мене страх перед нестачею і наповни довірою до Тебе. Хай моє життя буде потоком благословення для інших. Навчи мене давати так, як даєш Ти, щедро, радісно і без страху. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.